Хочу зняти довге відео. Зараз прийде онуця, приїхала. Спробує. Ой, спробує виправити становище моє невтішне. Може, ось з цього боку навіть краще видно мого Хорцмана. Ой, а тут рама заважає. Богомола мого. Ось. Не знаю, як показати. Вони такі вредні, вони не хочуть фотографуватися. Оці мої, у такому ракурсі, у вигідному ракурсі. Так ось, вона спробує мені допомогти. Ну, а якщо ні, то прийдеться мені тішитися <laughs> трьоххвилинними та однохвилинними відео. Ну що ж, оце моє холодок. А я не знаю, їстівна вона чи ні, як її взнати? Я б, може, її поїла трішечки. У мене всюди вода стоїть, я їздила вже в кар'єр, ще хочу поїхати один раз привезти воду, бо треба поливати. Ну, дивіться, як вітер сильний у нас, бачите? Пацьорки он. Це з антени я зробила. Кімнатна антенна. <laughs> Я приспособила під декор. Треба повиставляти свої декоративні речі, я їх ховала на зиму. А тепер треба їх повитягувати. Десь я свою розсаду ось таку повисаджувала, хоч я і мітки поставила, але я не пам'ятаю, де моя космея, розумієте? Я пройшла учора по садочку. У мене космея була така гарненька така, ну не проста, сортова. І я її не можу знайти. Усюди у мене в кадрі будуть стояти баклажки з водою. Ось-ось розцвіте. Ось-ось. Дивіться. Це рожевий. А потім він буде білий. Ну, він вигоряє і стає білим. Ялинка вже. Ой, вона вже. Ой так. Ой. Не знаю, що з нею робити. Вона тут все ж таки вона така бускова, бурякова унизу. Та вона вже й наверх пішла. Не знаю, і антихрущем пролила, і анти... Ой, проти грибка її оприскувала. Ну, воно йде, звичайно, ось бачите, воно. Але що вона така, а там мені це не подобається. До речі, у нас біля поліклініки такі ялинки є блакитні. Ну, сортів я, звичайно, не знаю, то треба піти подивитись, чи вони також такі. Буля грається десь з баклажкою.
Чи також вони такі бурякові? Начебто я не, не помічала. Гарні ялівці зараз. Ну, прямо ось квіти це квіти, але ось такий колір також він дає свої наслідки. Ну, звичайно, воно, квіти це краще. Хочу сказати, що туя, ось туї у мене і даніки оці, і оце меланяна холуб, оце мікі, вони, вони маленькі. І брабант у мене є, і смарагд. Вони погані для півдня. А ось туя східна, ось вона, а я її зв'язувала, бо це був сніг у лютому. Чи у квітні був сніг? Ой, я вже не пам'ятаю. Тож вона у мене розвалилася. Треба зняти, отам ще одна мотузка. Ось. То вони добре себе почувають у нас. А оце ауреа, здається, бо вона така жовтувата. Бачите? Вона не жовтувата, вона така салатненька. І в мене є Європа. Європа Голд. Ось вона сиділа також погана була, геть погана. А це вона вже більш-менш така. Дивіться. Ну, все одно оце в ній. Бачите? Це коричневе таке. Ось. Ну, оці східні туї, вони гарно себе почувають. Вона така, подивіться, я її чистила, вона така чистенька там. Буля балується. Так що ось. Ой, хотіла показати сорт магнолії. Забула взяти. Гляньте, які в неї листя здорові. Ось, маєте уявлення? Уже десять сантиметрів лист. А має бути п'ятдесят. Ну, він п'ятдесят у мене, звичайно, не буде, тому що вона ще маленька. Дай Бог, аби до тридцяти сягнув. Ну, я її взяла заради листя оцього великого. Так, клени все-таки у мене однакові сорти. Ось той і той. Це два панські сади. Ой, вибачте, рослини від Василя Івановича. А це донька мені презентувала оцей клен. Ну, я вже тут поставила і ліхтарик, уже в мене тут буде ще один японський куточок. Ну, а що ж з ним робити? Треба ж якось його Облагородити, щоб було красиво. Оце я поставила, і він мав би дати корінці, але він не хоче, тож я на це місце посаджу другу рослинку, а цей подивлюся, розберу, потім подивлюся, що це, що він не хоче рости. Ось я показувала оцей кущик, розовик карієвидний. Бачите, він цвіте, він і досі цвіте, і він і буде ще цвісти довго. Ось у нього пуп'янки. Ось, подивіться, ось пуп'янок. Ось тут іще два пуп'янки. Ось ось так. Ось така квіточка. Ось. І мак тут. Ой, я маки не зрізала. Ну, дещо зрізала, звичайно. На городі там у мене багато маків. Та й тут ось буде. Бачите, один кущик, другий кущик. Так, ну ось так. Сьогодні бджіл щось немає. Може, вивезли. Зовсім. А може, ще не відкрили, бо у нас сьогодні прохолодно. Я зазвичай не можу підійти сюди до цього озера. А вже літає воно одна все. Значить, зараз. Зараз прилетять. Зараз прилетять. Так, і що я ще хотіла сказати? У мене шок. Позитивний шок. У мене пропала Арманді. Пам'ятаєте, я показувала? Згоріла вона. Оце у лютневі. Морози були, і вона в мене, ну, ось така вона. Я її тут обібрала, ось так взяла. І що я вам хочу показати? Подивіться. Бачите? Це вона, Армандів. Звичайно, вона вже не буде такою високою. Ну, тобто, тут у ній сантиметрів шістдесят було. Ну, вже все, ну, хоч така буде. Вона живенька, ось іще живенький стовбурець. Ось, ось, бачите? Живенький. Оцей вже засох. Це треба різати нічого не буду, доки вона сама не, не дасть оці нові прирости гарні. Тоді буду різати. І то так буду різати потрішечки, отак, по, по сантиметру, щоб узнати, як вона, де сухе, а де живе буде. Так, ну все, вісім сорок, я маю надію, що е, троянда примерзла, бачите? Що це вона, коли це? А, це ж у нас нещодавно було. Щось у мене дні плутаються. Доброго ранку усім. Чи пощастить мені сьогодні викласти це відео? Чи ні, я зараз спробую сама, але <laughs> не знаю, навряд. Доброго раночку всім, гарного дня.